Пані Анжеліка з донькою уже не вперше на прийомі в угорського хірурга. Він зробив дівчинці не одну операцію, аби позбутися вовчої пащі, або, іншими словами, розщепленого піднебіння. Це вроджений дефект, який виправити досить складно.
Szájpad, nyúlszáj, farkas, torok, szájpad, minden egybe, és a magyar doktor úr segített nekünk, mert Magyarországon nagyon sokba került a műtét, nagyon már nem lehetett olyan körülményeket teremteni, hogy kifizessük a műtétet, és meghallottuk a főorvosnőtől, Bíró Erzsébettől, hogy jár ide az a magyar orvos, a professzor.
У моєї доньки була вовча паща. Операція, аби виправити цей вроджений дефект в Угорщині, дуже дорога. Ми не мали на неї коштів, тому дізналися від головного лікаря, що в Мукачево приїжджає провідний хірург Угорщини, який допомагає діткам із такими проблемами. Ми звернулися до нього, і він не відмовив, провів дві операції. Тепер чекаємо третьої.
Вовча паща, заяча губа чи воронкова грудина – це вроджені дефекти, з якими дотепер закарпатським хірургам було дуже важко боротися. Завдяки угорському хірургу Акошу Кішу позбутися цих хвороб стало значно легше, адже він не тільки вчить, а й допомагає нашим медикам робити надскладні операції.
У нас завжди, завжди хромали операції при вадах щелепно-лицевої ділянки. Дітки вимушені їздити за межі області, за кордон. Операції дуже специфічні, і от якраз в цій галузі він нам дуже допомагає. Ми йому підбираємо хворих, він нам допомагає, навчає наших хірургів, тому це дуже-дуже корисна справа.
Акош Кіш лікує маленьких закарпатців упродовж 10 років. Він тут провів уже не один десяток складних операцій. Раніше про такі оперативні втручання у Мукачеві навіть не мріяли, поки один закарпатський хлопець не звернувся по допомогу до угорського хірурга.
10 éve kezdődött, amikor egy kétségbeesett kárpátaljai fiatalember keresett engem fel Miskolcon, hogy van egy mellkas deformitása, amelyet hát komoly gondot okoz neki, úgy fizikálisan.
10 років тому до мене звернувся хлопець із Закарпаття, у нього була вроджена деформація грудної клітини. У Мішкольці я його прооперував, вилікував, після чого про мене дізнався закарпатський священник, який живе в Америці, і він попросив допомагати медикам Закарпаття лікувати вроджені вади.
Тепер вилікувати вроджені вади у дітей у закарпатських хірургів не викликає особливих труднощів. За словами Акоша Кіша, вони вже можуть і без нього впоратися з будь-якою складною операцією.
Nem olyan könnyű átjönni azért ide, mert neki az anyagilag komoly veszteséget jelent, de lelkileg olyan többletet jelent, amely igenis dicsérendő.
Закарпатські лікарі вже готові приймати маленьких пацієнтів із вродженими вадами. Вони вже багато чому навчились, тим більше мені, аби постійно приїжджати сюди, потрібні кошти. Але морально я тут отримую задоволення, якщо можу чимось допомогти дитині.
Én nagyon szeretem Kárpátalját, az embereket szeretem.
За статистикою, у світі щодня народжується більше 100 дітлахів із розщепленим піднебінням, губою або з деформацією грудної клітини. Тому всі без винятку хірурги повинні знати, як не допустити вродженому дефекту розвиватися. Закарпатським хірургам тепер це під силу. Вони можуть допомогти позбутися від косметичного недоліку і адаптуватися діткам у суспільстві.